Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні середа, двадцять шостого липня, і ми вирушили в високогір'я Карпат. Приїхав я на старе місце, де після вчора ще була ягода. Ягода вибрана, прийдеться десь іти на інші місця. Ну а потім подивимося і за грибами. Поки що будемо проводити пошуки, пошуки, де ягода не вибрана. То вже, мабуть, година пройшла, за годину часу е- робили розвідку і гарної ягоди я не знайшов. І думаю, переїду машиною, піду навпростець. А тут раз і по дорозі білячок попався до того червонячок. А тут ось такий білячок. І то з вигляду ніби непоганий. Ось такий він. І так рахунок відкрили. Але все одно переїдемо і попробуємо десь пошукати ягоду. Ягода вже ніби і тут перебрана. От, але я знаю, щось потрохи збираю. Тут такий червоний мухоморчик уже. А це хороший признак, будемо так казати. Щось потрошки, я думаю, назбираємо. Я на водопій, а заодно, заодно зірвемо лисичку. От вона, лисичка в березі.
Знайшов я червонячка ось такого. Ну і енну кількість лисичок. От вони. Лисички, лисички. І стаємо ми до праці. Хоч лисичок назбираємо. Який красючок. У. А. Другий грибок. До цього часу бавився з лисичкою. А то піднявся трошки вище, а то білячок. Ось і третій, не гірший попередніх, лиш трошки молодший. Четвертий грибочок молодий. Ось. Лисичка вже скоро буде дуже старіти. От яка вона є там. І, і ось там тут вже лисичка. І там є. І там, ну то забирає часу досить багато. Які три мухоморчики красиві. Як їх мало є, то й красиві. Як багато, то не звертаєш уваги. Пройшов я ще одну ділянку на чорні ягоди. І тут небагато було і тих ягід. Але бачу, і тут вибрано. Так що, ну ще піднімемося вже в верхи. Ну, вище мається на увазі. Ще подивимося там. Почався дощ, час тікати. Завершення зробимо, як вже будемо біля машини.
От і завершився черговий день грибарства, якщо можна так назвати. Грибарство, я рахую, вдалося, хоч і результат невеличкий, але щось ми трошки підзбирали. От показую результат. То у нас білі грибочки, чотири штучки, червонячки. Тут п'ять літрів і ще, і ще літра десь півтора в машині. Медоніс і лисичок, лисичок порядка чотири кілограми. От. Я рахую, результат непоганий. От, ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забудьте, ліс – це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.